Доброго дня, шановні українські аграрії. Ми з Віталієм їдемо на поле. У нас цікавий агрегат. І так цікаво працює, що просто прозріти можна. Але, як кажуть, е, саме головне — це деталі, тому що ми вам і цінні тим, що ми виробничники. І у нас виникають такі питання, знаєте, як ото ні в кого кажуть, ні в кому не продавали такі агрегати, нікому, е, якби ні в кого проблем немає, а у вас оце є проблема. Так кажу, так це є відношення сервісу таке, таке, яке є, розумієте? Це відношення до того, як поставити цей агрегат. Підпишіть ввід в експлуатацію. Так кажу, воно ж не працююче. Ні, воно буде працювати, ми над цим працюємо, вже клеєм мажемо, там уже, представляєте, нова машина, новий агрегат, вони вже е, клеєм мажать, свої болти всовують, щось закручують. Це якийсь дурдом, колеги. Так що запрошуємо до співпраці, ми вам цінні, колеги, тому що ми виробничники і маємо такі проблеми, що і вам і в, і в казках не описати. Тримайтеся, будемо далі висвічувати це відео.